Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Народна хорова капела Бердичівського педагогічного коледжу у числі перших взяла участь у мистецькому флешмобі «Щедрик 100 Челендж», метою якого є зібрання великої відеоколекції колядки різними колективами України та світу. Ініціатор і автор мистецької акції Назарій Давидовський, священник і викладач, керівник народної жіночої хорової капели «Соломія». Співочий виклик, присвячений сторіччю першого публічного виконання народної пісні «Щедрик», бердичівляни отримали від своїх колег із Вінниці.
Ми отримали естафету від бакалаврського хору цього навчального закладу і її керівника Тетяни Старченко-Агейкіної. Ми дуже швидко, буквально за дві репетиції, створили свою версію. І 1 грудня, на початку зими, ми записали відео, і на наступний день вже наше відео було в мережі.
«Щедрик» – старовинна українська пісня, друге життя якій дав наш земляк із Вінниччини Микола Леонтович. Ця особлива різдвяна колядка підкорила увесь світ, йому більш відома під назвою «Carol of the Bells».
Мені, от як викладачу української народної творчості, прикро, що ця колядка втратила національне коріння. Вона якби в американці рахують, що це їхня коляда, ми рахуємо, що це наша. Єдина різниця в тому, що ми співаємо «Щедрик» як щедрівку. У нас вона виконується на Старий Новий рік. А в Америці зробили текст, теж використали українську народну легенду, присвячену темі дзвіночків. Казали, як народжується Ісус, то дзвінять дзвіночки. І ця колядка називається «Carol the Bells» в Америці.
Насправді ж, кажуть викладачі музичної літератури, коріння цієї щедрівки сягає часів архаїчних, коли наші предки зустрічали Новий рік весною, радіючи тому, що прилетіла ластівочка. Та завдяки музичній обробці Миколи Леонтовича вона стала справжнім хоровим шедевром, від якого прокидається душа і захоплює подих. Участь у флешмобі взяли як викладачі, так і студенти Бердичівського педагогічного коледжу.
Завдяки участі у цьому флешмобі ми мали змогу глибоко відкрити неземну красу хорової обробки Миколи Леонтовича «Щедрик». Ми спостерігали різні стилі, напрямки та жанри музики. Завдяки тому, що брали участь у фестивалі Як професійні, так і аматорські, народні, учбові колективи, ансамблі та інструментальні виконавці.
Дуже приємно, що ми отримали багато схвальних відгуків як і від організаторів флешмобу, так і від наших друзів, колег, товаришів.
Серед головних умов участі у флешмобі, окрім того, що потрібно записати відео власного виконання, розмістити його на каналі YouTube та у соціальних мережах під хештегом «Щедрик 100 Challenge», слід ще й кинути виклик як мінімум трьом колективам або виконавцям. Народна хорова капела Бердичівського педколеджу у свою чергу запросила ще 8 учасників.
Серед яких і академічна хорова капела «Орея», і наш бувший викладач, зараз він член Національної спілки композиторів України, піаніст, музикант Юрій Решетар. І вже нам почали надходити перші відповіді з Івано-Франківська від мистецького об'єднання «Елегія». І саме від Юрія Решетаря вже надійшло дві версії «Щедрика» в такому дуже цікавому стилі, який притаманний саме йому. Ми йому за це дуже вдячні і сподіваємось на дальшу співпрацю.
Проте у стінах Бердичівського педколеджу ювілей Щедрика хоровим виконанням починали відзначати ще задовго до цієї мистецької акції 22 березня у рамках науково-практичної конференції «Хорове мистецтво».
Кульмінацією цієї конференції стало спільне виконання «Щедрика» народною хоровою капелою, народним хором «Полісся», всіма учасниками конференції, а також її гостями. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх студентів і школярів до участі у другій студентсько-учнівській конференції «Хорове мистецтво України. Історія та персоналії», яке планується на 25 квітня 2017 року.
Уже 100 літ «Щедрик» є однією з головних різдвяних пісень світу. Музичним символом свого міста вважають її вінничани, а керівник хорової капели Ліна Зеленянська та увесь її колектив сподіваються на те, що і до їх спільного виконання долучаться усі бердичівляни. Кожен, хто у серці береже мир, радість, любов, хто мріє, чекає й вірить у передноворічні дива.
Користуючись нагодою, я хочу запросити усіх бердичівлян і гостей нашого міста 19 грудня на відкриття нашої міської ялинки.
Щоб усі разом з колегами, друзями, однодумцями, внуками, дітьми ми всі разом виконали невмирущий «Щедрик» Миколи Дмитровича Леонтовича. І таким чином підтримали акцію вінничан і продовжили цей флешмоб.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
А яким буде ваш виклик?